Томатно-вершковий суп з фрикадельками. Напевно, такий суп ви ще не куштували. Для фрикаделек беремо фарш яловичний, додаємо панірувальні сухарі, одне яйце, твердий сир, можна обрати пармезан, натираємо часник, чорний молотий перець, сіль та базилік. Все це ретельно перемішуємо та формуємо маленькі фрикадельки. Фрикадельки будемо випікати у духовці при 180 градусів хвилин 20-25. Далі підготуємо овочі, подрібнюємо цибулю, десь 3 стебля селери та одну моркву. На розігрітій пательні до кастрюлі додаємо оливкову олію та починаємо обсмажувати овочі. Спочатку йде цибуля, до цибулі натираємо чесничок, морква та селера. Все тушкуємо до м'якості. Додаємо 1 столову ложку томатної пасти, все це поєднуємо, далі йде бульйон або ж просто вода. Накриваємо кришкою та варимо хвилин 10. Далі додаємо фрикадельки та порізаний шпинат. Дрібну пасту в мене орзо. Солимо, накриваємо кришкою та варимо ще 15 хвилин. У самому кінці додаємо вершки та варимо ще хвилин 5. Та й усе, суп готовий. Ну а ви підпишіться, бо в мене рецепти на всі випадки життя, тож нехай смакує.